Сьогодні ми знаходимося в Київській області. Відвантажили наш лущильничок торгової марки «Схід» шириною захвату три і один метри. І одразу, як тільки його звантажили, поїхали в поле випробувати та й працювати ним, називаємо це. Е, Працюємо з трактором М Т З вісімсот дев'яносто два крапка два, дев'яносто кінських сил. На лущильничку у нас встановлені диски ромашки діаметром п'ятсот міліметрів, вузол підшипників необслуговуємий, каточок з труби. Як бачите, поле, те, що до, це тільки кукуруза, прикатана, не лущена, не бита, нічого. І ось що наш лущильник робить після того, як пройшовся за один прохід. Господар каже, що спочатку він сподівався, що доведеться їздити двічі, тобто два, два рази проходити по одному тому самому місці. Після того, як виїхав, почав працювати, ми його зупинили, він сказав, що пройдеться один раз по кожному місці і цього буде вдосталь.